Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Всім бажаю здоров'я. Е, так, сьогодні у мене знову ремонт військової машини. Це е, Hyundai Santa Fe, перша модель. Турбодизель два нуль. <clears throat> Міняю ремінь допоміжних механізмів. Ну, хто ще каже ремінь генератора. Тут іде, це я знизу ось дивлюсь, ось іде маховик, е, кондиціонер, ролик натяжний, паразі... ось де паразитний ролик. Ну і вище пішов е, гідропідсилювач керма, і в самому верху стоїть генератор. Так ось я, чесно кажучи, перший раз це зробив, але добре дізнався, як воно що до чого, і лише після цього е, почав знімати відео, коли дещо вже зробив. Дивіться, питання в чому? Е, не треба, не треба е, знімати подушку двигуна, яка знаходиться ось отут. Тут. Ось. Зараз, щоб видніше було. Так, щоб видніше це було, щоб видніше було. Так, ось вона знаходиться. Ця подушка ось. Ось. Ну і далі пішла вона оце сюди. О, так, щоб її не знімати, достатньо тут підняти за кузов, зняти оцей захисний пильник і можна дібратися сюди. Ну, тут багато чого в ремонті. Е, в частності, воно лежить передній бампер, він лопнутий, то людина буде займатися цим, <clears throat> клеїти, паяти. От. Так, що для цього треба зробити? Дивіться, перш за все знімаємо. Так, зараз я знайду, де я його дів цей шестигранник.
Десь я його дів. Ну, в общем, так, дивимось. Ось отут паразитний ролик. А, ну, перш за все, щоб зняти, беремо ключ на сімнадцять по часовій стрілці, як е, зажимаємо, наче цей ролик іде вгору і нам послабляється він. Знімаємо старий ремень, е, ремінь і викидаємо його. Так, е, далі відкручуємо отут шестигранником внутрішнім ось. Відкручуємо цього болта. Далі знімаємо цей паразитний ролик головкою чи ключем на дванадцять відкручуємо один болтик і ось другий. Знімаємо цей блок повністю. Ну, щоб не міняти вже, щоб воно все красиво, чітко робило. То й так, ті також непогані, але вже міняти так міняти, хлопці просять. От. Оце я зробив. Далі запускаємо, запускаємо ремінь. Ну, дивимось, як воно було у вас спочатку. Так, одівається ремінь ось сюди, спочатку на маховик. Далі він іде, е, одягається отак сюди, на кондиціонер. Далі отак він запускається ось сюди, на паразитний ролик. Далі він виходить. Зараз зверху покажу. Так, щоб якось, щоб воно ж видніше було, щоб і фонариком підсвічувати, які такі ж проблеми зі світлом, то не сильно воно і зручно це все робити. Так, далі. Ремінь, те, що я казав, воно іде. Де ж ти тут, щоб тебе сфокусувати добре, так? Навіть не знаю, як його краще. Ось, дивіться. Далі він виходить, ото там він обігнув паразитний ролик, далі він виходить через гідропідсилювач і рівно, рівно іде отак сюди на генератор. З генератора він рівно, рівно отак пішов туди.
І потім уже тут, коли він виходить вниз, ото з генератора він іде вниз сюди. І тут потім ось він отак іде із е, шківа. От. Іде із шківа. І отак ось він одягається сюди. Ну, зараз він там знятий більше. Ну, отут така система виходить. Оце отак. Тобто не треба нічого, ніякі подушки знімати. От, оце отак можна все зробити. Так, кому перевірив я всі. Якраз же ж, коли ви знімаєте, перевіряєте всі люфти, щоб все воно було добре. Я перевірив, все добре, все нормально. Далі ще одне. І ще одне, це те, що е, по ВІН-коду б'ється ось отакий п'ятнадцять тринадцять. Тут стояв. Ну, тут взагалі, як я кажу, зборна Бразилії. Чи яка б вона тут не була, ця зборна. Тут зібрали його, що було, ремонтували чим могли. А тут стоїть ось п'ятнадцять десять. Ну, в принципі, три міліметри великої ролі вже не грають. Ролик натягується добряче, тому хватить для роботи. От. Фірму мені підбирали хлопці по ВІН-коду, ті, у кого я зака... роблю закази постійно. От. Зі складу. Отака фірма. От. Отака ось коробка. Тут іде все. Не, не буде це реклама, не хочу робити з цього рекламу. Ось, бачите, тут був ось вставка спеці... спеціальна. І паразитний, ролик натяжний і ремінь. Все добре, все прекрасно. Так що це таке. По ціні не пам'ятаю, записано окремо, зараз в мене немає з собою цієї бумажки. Ну, сказали, що це буде ходити довго. Хватить на його вік. Отак, кому сподобалось відео, ставте лайк, залишайте свої коментарі. Кому це було корисно, може. Хто знав, хто не знав. Тобто це таке. Всього самого найкращого. Миру вам, вашій сім'ї. Хай Бог береже вас і ваших близьких. Всього найкращого, на все добре. До нових зустрічей.
Так, а так має стояти ремінь. Ось. Щоб коли ви стоїте з лівої сторони, він читався. Коли воно читається в ту сторону, тобто звідти, це неправильно. Воно має стояти отак.